Президентська кампанія в Україні ввійшла у свою гарячу стадію. Уважно за тим, хто має найбільше шансів стати новим президентом України, стежать і за кордоном. Відзначаючи 60-річчя початку свого мовлення, Українська служба «Голосу Америки» провела у Вашингтоні конференцію, присвячену внутрішньо- та зовнішньополітичним процесам, які відбуваються зараз в Україні. У дискусії взяли участь провідні західні експерти. З подробицями Тетяна Ворожко.
With Yanukovych. There will be, in effect, mandated by law, a national debate deformed by
Адріан Каратницький, представник Атлантичної ради, переконаний, що реальні шанси перемогти у першому турі виборів мають лише Тимошенко та Янукович.
I would say,
А у другому турі природа виборчої кампанії значно зміниться. По-перше, більшість партій помаранчевого табору, які зараз ведуть кампанію проти Тимошенко, об'єднаються навколо її кандидатури.
Ну, по-перше, те, про що мені хочеться сказати, початок діалогу без запитання, українська сторона взяла на себе зобов'язання.
По-друге, телевізійні дебати нададуть їй суттєву перевагу.
there will be, in effect, mandated by law, a national debate between Viktor Yanukovych, who is not a charismatic and assertive and excellence with rhetoric are unparalleled.
Згідно з законом, відбудуться національні дебати між Віктором Януковичем, який не є харизматичним та переконливим учасником дебатів, та Юлією Тимошенко, чия харизма та відмінне вміння депутувати не має рівних.
Втім, незважаючи на ідеологічні відмінності між двома кандидатами, значної різниці для країни від того, хто вийде переможцем, немає. Переможцю, чи то Тимошенко, чи то Януковичу, доведеться мати справу з бюджетним дефіцитом, проводити пенсійну та судову реформи. Втім, подальша доля переможеного, вважає Каратницький, різнитиметься значним чином.
Morgan, who spends his life waging battles to improve that system. If Viktor Yanukovych wins, he will still face a tough time.
Якщо Віктор Янукович переможе, Тимошенко залишатиметься серйозним опонентом, впливовим лідером опозиції.
Yulia Tymoshenko will still remain as president. There will need to be another election.
Якщо вона виграє, Янукович як політичний лідер зникне.
If she wins, Yanukovych will be removed from the scene as a political leader.
Для нього це буде четверта програна виборча кампанія.
He will have lost four times, in effect.
Голова бізнес-ради США Україна Морган Вільямс запевнив присутніх, що хоча світова економічна криза завдала великої шкоди економіці України, західні компанії поки що не поспішають виводити свої активи з країни.
The depth of what happened in Ukraine, even though it was massive, was not as much as many people thought and had prepared for.
Глибина того, що трапилося в Україні, хоча падіння було величезним, не була такою, як багато людей побоювалося. По-друге, багато людей вважають, що дно вже досягнуто, і тепер почне відбуватися повільне економічне зростання.
Secondly, most people think that the bottom has been hit now, and there's going to be a slow climb back toward.
Для того, аби ситуація виправилася, вважає Вільямс, Україні необхідно щонайменше 20-30 мільярдів доларів фінансових вливань від МВФ, Світового банку та західних інвесторів, передумовою чого є покращення умов ведення бізнесу в країні.
You know that NGOs played a big role in the last presidential election.
А у сфері діяльності громадських організацій Україна значно випереджає інші країни на пострадянському просторі.
A couple of months ago in there was in Lviv for a big conference, the Fall of the Wall, with the big participation of non-governmental organizations as part of their.
Принаймні так вважає Надія Дюк, віце-президент Національного фонду за демократію, яка навела кілька прикладів, де українські громадські організації стали піонерами у запровадженні певних видів діяльності, пов'язаної з виборами.
До цього відноситься проведення екзит-полів, роботу внутрішніх спостерігачів, аналіз політичних платформ кандидатів аналітичними центрами та моніторинг висвітлення виборчої кампанії мас-медіа.
Since the late 1990s, have routinely been monitoring the media.
Починаючи з кінця 90-х, одразу кілька громадських організацій проводять моніторинг мас-медіа.
They sit there with stopwatches and record how long various personalities are speaking on the TV.
Вони вимірюють, як довго певного політика показують по телевізору та скільки газетної площі йому присвячено.
They take out their tapes and explain to them that, or present the facts that might suggest that their opinion is being manipulated
Потім вони у доступній формі репрезентують виборцям факти, які свідчать про те, що їхньою думкою маніпулюють.
To witness and observe
На думку Ореста Дейчаківського з Гельсінської комісії, існує ймовірність, що наступні президентські вибори стануть більш проблемними, ніж три
efforts in Ukraine. Not yet covered the election process itself. First,
just because they're Russian.
попередні виборчі кампанії.
Russian elections where he, according to some analysts, the legitimacy and transparency of upcoming vote remains threatened by the Rada's failure to pass revisions to last July's amended election.
Згідно з думкою певних аналітиків, легітимність та прозорість виборів залишається під загрозою через відмову Верховної Ради затвердити поправки до закону про вибори у редакції від липня минулого року.
Some feared that this vagueness could limit the right to lodge complaints and challenge election results in court and could complicate the adjudication of disputes.
Туманні формулювання ставлять під загрозу можливість легітимно протестувати результати виборів у судах.
До інших проблемних моментів відноситься повідомлення про підкуп виборців, чорний піар, нестача фінансування виборів, як також недосконалість списку реєстру виборців.
Ukraine finally has a centralized electronic registry, the so-called SVR, the State Voter Register.
Україна нарешті має централізований електронний реєстр списку виборців. Він має такі запобіжники, як можливість виборців перевірити дані про них у списку, але досі існують занепокоєння щодо його якості.
And there are safeguards, including the ability of voters to check the list, but there are still concerns about quality.
Загалом, на думку учасників дискусії, наступні вибори не ставлять демократію в Україні під загрозу. А реальну небезпеку становить непрозора та неефективна система врядування в країні та корупція. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».